Доброго дня, шановні колеги, дякую пану Олегу за таку презентацію. Мене також дякую пані президент асоціації за те, що у цей час збираєте нас, за те, що проводите важливі заходи обговорення. Я щаслива, що в мене є цей зв'язок, і я намагатимусь сьогодні не перебирати час, тому що, як ви знаєте, навіть суд був без світла, і у нас залишається дуже багато судових рішень, які потрібно внести, користуючись тим, що це світло є. Тому, шановні колеги, перейду до доповіді безпосередньо. І на початку я дозволю собі звернутися до деякої статистики, яку нещодавно озвучила у своїй доповіді секретар нашої палати Федорівна Ханова. І дуже важлива фраза про те, що незважаючи на інтенсивну роботу судів та працівників апарату, навантаження на суддів, на апарат залишається надмірним. Зокрема, це пов'язано з тим, як зазначила Раїса Федорівна, що органи Державної податкової служби України оскаржують усі рішення у справах незначної складності, тобто малозначні справи. Так, з чотирнадцяти тисяч касаційних скарг, які надійшли впродовж дві тисячі двадцять другого року, в дев'яти тисяч було відмовлено у відкритті касаційного провадження. Це були саме справи незначної складності, і це становить шістдесят відсотків. І цей відсоток, як зазначила Раїса Федорівна, він залишається, власне, незмінним з моменту запровадження процесуальних фільтрів у лютому дві тисячі двадцятого року. чотири тисячі дев'ятсот касаційних скарг повернуті були заявнику, як правило, за відсутності підстав касаційного оскарження та їх обґрунтованості. І відкрито було за цей період п'ять відсотків касаційних скарг. І ще необхідно сказати те, що судова палата намагається надавати також методичну допомогу судам. В електронному вигляді робляться відповідні узагальнення, вони розміщуються як відповідна публічна інформація. Я сподіваюся, що це також є в нагоді не тільки суддям, помічникам, але й адвокатам. Ви зможете для себе щоразу відслідковувати наші позиції. Якщо аналізувати Рік, який минає, складний надзвичайно рік, ми стикнулися із багатьма викликами. Війна привнесла дуже, знаєте, багато проблем із тим, що і світло у нас не працює, і е, тривоги постійні. Але я маю визнати, що адвокатське середовище дуже, власне, відповідально ставиться до усіх моментів, як можна покращити, власне, ось це спілкування. І зі сторонами адвокати надають свої телефони для того, щоб суд міг з'єднуватися, повідомляти. Ми зі свого боку, я хочу запевнити вас, намагаємося все робити для того, щоб якщо ось ми розуміємо, є якась ситуація, завчасно попереджати. Але не завжди є така можливість, тому ставтеся з розумінням, ми завжди чекаємо, щоб справа могла бути заслухана. Якщо проаналізувати останні тенденції судової практики Верховного суду, нашої палати, то чітко прослідковується започаткований минулими роками підхід щодо скорочення строків звернення до суду, зокрема у справах щодо оскарження податкових повідомлень рішень, винесених податковим органом. Знаковою є справа, яка була прийнята напередодні війни двадцять сьомого січня двадцять другого року, постанова у справі сто шістдесят сто шістнадцять сімдесят три дріб двадцять, де Верховний суд Палата відступила від попередніх висновків та зазначила, що процесуальний строк звернення до суду з позовом про скасування податкового повідомлення рішення, рішення про застосування штрафних санкцій у випадку, якщо платником податків не використовувалася процедура досудового вирішення спору, тобто адміністративне оскарження, визначається частиною другої статті сто двадцять другої Кодексу адміністративного судочинства і становить відповідно шість місяців і обчислюється з дня, коли особа дізналася або повинна була дізнатися про порушення своїх прав, свобод чи інтересів. Водночас, ем, <clears throat> постановляючи це рішення, було теж зазначено про те, що суди мають враховувати, коли змінилася практика, і тобто оця зміна практики, вона не має агресивно вплинути на позицію сторони, що стосується попередніх періодів, з тим, щоб доступ до суду – це є найважливіше. І, мабуть, найочікуванішою справою, там, скажімо, для усіх, для бізнес-кола, для всіх, звичайно, була постанова Великої Палати від сьомого липня дві тисячі двадцять другого року у справі номер сто шістдесят дріб тридцять три шістдесят чотири дріб дев'ятнадцять, де було підтримано нашу колегію суддів, колегію суддів, головуюча суддя Блажівська, судді Желтобрюх і суддя Білоус щодо необхідності відступу від висновків Верховного суду України про те, що статус фіктивного нелегального підприємства несумісний з легальною підприємницькою діяльністю. У зв'язку з чим господарські операції таких підприємств можуть бути легалізовані навіть за формального підтвердження документами бухгалтерського обліку.
Пам'ятаємо, що така, власне, позиція домінувала. Заради справедливості необхідно зазначити, що ця спроба Верховного суду підвести судову практику зі схожих питань до сучасних реалій не була першою. Фактично на, на початку діяльності новоствореного Верховного суду у дві тисячі вісімнадцятому році суддями вже ініціювалось у визначеному процесуальному порядку схоже звернення до Великої Палати, проте тоді Велика Палата в ухвалі у справі сімсот двадцять шість дріб сто дев'яносто дев'ять тридцять дев'ять дріб шістнадцять вказала про те, що в кожній конкретній справі суд має надавати правову оцінку встановленим фактичним обставинам справи, а відтак не знайшла тоді підтвердження наявності виключної правової проблеми, тому знаково важливо, що, що у випадку нашого звернення Велика Палата поставила крапку в цих питаннях і дала дуже важливі правові висновки для усіх нас. Отже, трошки повернемося до ось цих фіктивних підприємств, які були у нас обставини справи. Контролюючий орган провів перевірку платника, за результатами якої встановив був відсутність у контрагентів цього платника трудових ресурсів, транспортних засобів, основних економічних фондів, також наявність кримінального провадження була встановлена щодо спірних операцій, попри наявність ознак фіктивного підприємства контрагентів. Не погоджуючись з висновками контролюючого органу, платник вказав, що господарські операції в бухгалтерському обліку були відображені належним чином. У межах спірних правовідносин необхідно було відступити від висновків Верховного суду України, що статус фіктивного нелегального підприємства несумісний з легальною підприємницькою діяльністю, та господарські операції таких підприємств не можуть бути легалізовані навіть за формального підтвердження документами бухгалтерського обліку, а також що сам факт того, що на момент розгляду справи щодо посадових осіб контрагентів не було винесено вироків, не може спростовувати достовірність їхніх пояснень щодо характеру укладених угод і фактичного здійснення операцій за цими угодами. Отже, це були ті правові реалії, в яких, власне, до цієї знакової позиції від сьомого липня були платники податків з дві тисячі п'ятнадцятого року, з вересня дві тисячі п'ятнадцятого року. Істотні розбіжності, ось аргументи проаналізуємо. Істотні розбіжності виникали при оцінці судами такого доказу, як вирок місцевого суду щодо встановлення факту фіктивності господарської діяльності підприємства, з яким платник мав господарські відносини до винесення вироку.
Ця обставина обов'язково має бути врахована судами, а докази мають бути оцінені. Ось така була тоді позиція. Одночасно виникають проблеми правового регулювання щодо дефекту податкового повідомлення рішення у зв'язку з наявністю вироку щодо осіб, які вчинили фіктивне підприємство. Нормами матеріального права не можуть, ось норми, вони не можуть пов'язувати визнання ознак фіктивності юридичної особи з обов'язковою наявністю вироку щодо осіб, які вчинили фіктивне підприємництво. Факт наявності вироків, ухвалених на підставі угод у кримінальному провадженні, на думку сторони, не дає підстав для автоматичного висновку про нереальність господарських операцій, якщо іншими наданими доказами рух товару і зміни в активах зобов'язань платника податків підтверджуються. Як наслідок, існувала нагальна необхідність перевірити доведеність кожного податкового правопорушення та здійснювати комплексне дослідження всіх складових господарських операцій з урахуванням обставин, установлених у вироках, які набрали законної сили. Відсутні були водночас <clears throat> у цій постанові, як ми бачимо, Великої Палати, констатовано відсутність підстави для відступу від висновків Верховного суду України, викладених у ряді постанов, оскільки ці висновки ґрунтуються на необхідності перевірки та встановлення судами попередніх інстанцій обставин, які мають значення для правильного вирішення спору, що обумовило скасування постановлених в справах судових рішень з направлення цих справ на новий розгляд судів першої інстанції. Без вирішення Верховним судом спорів, по суті, заявлених позовних вимог. Тут звертаю увагу, чому про це йде мова, тому що ми весь масив, який на той час існував, те надбання, яке нам яке ми отримали, ці позиції Верховного суду України в цей період, п'ятнадцятий рік, з вересня, власне, по грудень п'ятнадцятого року, ось ряд з них справи були скеровані на новий розгляд, але ми вважали за необхідне усі тоді зазначити, з тим, щоб потім не виникало підстав, що ось від чогось не відступили і залишається якась ще позиція, від якої не було відступу. Погодившись із цими аргументами, Велика Палата зазначила, необхідно відступити від висновку Верховного суду України, викладеного в постанові від першого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року, із форм у справі сімсот двадцять шість сто п'ятдесят тридцять чотири дріб чотирнадцять і сформулювати правову позицію, згідно з якою суб'єкт господарювання з ознаками фіктивності є правосуб'єктним, незважаючи на дефекти, допущені під час його створення чи мету діяльності. Верховний суд України помилково поширив на податкові правовідносини норму статті двісті п'ятої Кримінального кодексу України, що має інший предмет регулювання.
двадцять п'ятого вересня дві тисячі дев'ятнадцятого року набрав чинності закон, яким виключено було цю статтю з метою усунення практики її застосування саме як інструменту зловживання. На обґрунтування необхідності прийняття таких змін у пояснювальній записці було вказано, зокрема, що склалася поширена практика, згідно з якою суди, вирішуючи податкові спори, не досліджували конкретних операцій платника податку з його контрагентами, а, якщо вироком суду у кримінальному провадженні було визнано винним у здійсненні фіктивного підприємництва такого контрагента. Факт використання первинних документів з недостовірними даними для підтвердження обставин здійснення господарської операції не повинен автоматично вказувати на безпідставність даних податкового обліку. Платник не може бути обмежений у використанні первинного документа для цілей податкового обліку, якщо безпосередньо він не вносив такого документу, не вносив до такого документа неправдиві чи недостовірні відомості. Усі негативні наслідки, пов'язані з недостовірністю даних, зазначених у первинному документі, мають покладатися лише на ту особу, яка їх внесла. Це дуже важливий аргумент. Отже, якщо інша особа внесла до документа відомості щодо учасника господарської операції, який має дефекти правового статусу, то добросовісний платник, який скористався відповідним документом для підтвердження даних свого податкового обліку, не може зазнавати жодних негативних наслідків. Якщо існували інші обставини, зазначені в первинному документі, зокрема, рух відповідних активів, має враховуватися реальна можливість платника пересвідчитися в тому, чи були достовірними відомості, внесені його контрагентом до первинного документа, тобто реальна можливість платника пересвідчитися. Контролюючий орган має довести, відповідно, що платник, приймаючи від контрагента та використовуючи документи для цілей податкового обліку, діяв нерозумно, недобросовісно або без належної обачності. Це також пов'язано з фактичною можливістю і економічною доцільністю перевірки самим платником достовірності відомостей, які були включені до первинних документів. Відтак мають бути наявні докази того, що розумними заходами добросовісний платник міг перевірити правдивість відповідних документів, а також мав достатні підстави, діючи з належною обачністю для обґрунтованих сумнівів стосовно їхнього змісту. Отже, це такі важливі Без сумніву, найбільш знакова справа за, за весь рік, дуже важливі <clears throat> аргументи. Крім того, у, е, шановні колеги, я хочу ще звернути увагу на загальний аналіз усієї практики. Ось якщо здійснити ось цей загальний аналіз усієї судової практики, а в дотримання вимог процесуального законодавства суди мають враховувати ці правові висновки Великої Палати і враховувати, від чого Велика Палата відступила. Водночас не зайвим є кожного разу покликатися на відповідні правові висновки, коли ви звертаєтеся до суду. Необхідно зазначити також про те, що у податкових спорах і надалі продовжується тенденція необхідності перевіряти не лише виявлені під час контрольного заходу порушення платником податків, а й того, чи контролюючий орган дотримався визначеної законодавством процедури призначення і проведення такого заходу. В цьому аспекті необхідно звернути увагу на висновки Постанови Верховного суду від двадцять другого лютого дві тисячі двадцять другого року, теж, теж дуже знакова важлива справа, номер чотириста двадцять, дріб дванадцять вісімсот п'ятдесят дев'ять, дріб двадцять один. Це постанова, яка ось буквально напередодні війни була прийнята. Безумовно, на цей правовий висновок очікували платники податків. Отже, суд звернув увагу, Касаційний адміністративний суд, що за наявності суперечливих правил і положень щодо дії мораторію на проведення перевірок, які містяться у Податковому кодексі України з одного боку і в постанові Кабінету міністрів України з іншого боку, застосуванню підлягають положення і правила саме Податкового кодексу України. Таким чином, суд зазначив, що податковий орган фактично після прийняття постанови про скорочення строку дії обмеження в частині дії мораторію на проведення деяких видів перевірок від третього лютого дві тисячі двадцять першого року номер вісімдесят дев'ять не був наділений повноваженнями здійснювати проведення документальної перевірки з дотриманням вимог пункту сімдесят сім чотири статті сімдесят сім Податкового кодексу. З урахуванням цього Верховний суд дійшов висновку про те, що наказ про проведення перевірки є протиправним. Варто констатувати, що загалом Великою Палатою Верховного суду було прийнято значну кількість постанов, в яких, зокрема, сформульовано правові висновки щодо нарахування грошового зобов'язання з транспортного податку. Це Палатна справа від двадцятого червня цього року. Щодо підстав для кваліфікації отриманого платником доходу як доходу від здійснення господарської діяльності підприємницької, двадцять третє травня двадцять другого року, справа номер вісімсот десять, дріб тридцять один шістнадцять, дріб вісімнадцять, щодо сплати акцизного податку за товаром за кодом У К Т З, який міститься у двох рядках таблиці, визначеної під пунктом двісті п'ятнадцять три один Податкового кодексу. Це палатна справа від дев'ятнадцятого квітня. Щодо критеріїв стабільності оподаткування, це постанова від дев'ятнадцятого квітня, теж палата. Що стосується спорів у сфері міжнародного оподаткування, також я хочу резюмувати, що простежується позиція відходу від дослідження формальних умов, за яких платник податків мав при виплаті доходу застосувати відповідну ставку податку на підставі міжнародного договору, саме до системного аналізу умов та економічного змісту відповідних операцій, при здійсненні яких відповідні доходи виплачувалися. Отже, це так, колеги, якщо коротко, і щоб не перебирати виділений мені час, ось так виглядають тенденції і практика, наші підходи. Сподіваюся, що в наступному році ми матимемо можливість і привітати вже нас всіх один одного з перемогою, і також, зважаючи на те, що дуже багато правників змушені були через війну виїхати з України, але водночас у них з'явилася можливість порівняти і більш детально вивчити і там судову практику, і підходи. Тож я з гордістю хочу констатувати, що, шановні правники, ну є чим пишатися. У нас хороша практика, у нас фундаментальні підходи, і те навантаження, з яким ми працюємо, і ці умови, в яких ми працюємо, я пишаюсь своїми колегами, що ми справились, тому що ми не не припинили фактично роботу за, ну, за, за винятком тих місць, де була окупація, і тільки, тільки Збройні сили виганяють цю нечисть, суди відразу повертаються до своїх місць, відновлюють все. Ну, ось, ось такі ми, ми працьовиті. Я також хочу сказати, що дуже важливо, що в процесі ми бачимо якісне представництво з боку адвокатського середовища і аргументи якісні. І також повинна відзначити, що ось в цих міжнародних спорах дуже висока якість представництва податкової служби. Я теж скажу, що ми започаткували курс для суддів разом з О С Р, це річний курс, тому я сподіваюся, що буде багато цікавих, яскравих рішень і позицій в наступному році. Бажаю гарних і плідних обговорень. З вашого дозволу буду просити, щоб ви мене відпустили підписувати рішення. <laughs>
Дякую, дякую, пані Наталя. Ой, час у нас зараз такий цікавий, да, як кажуть, час перемін, змін. Я не знаю, ну, що сказати. Бажаю нам всім світла, тепла, швидшої перемоги. Ну, а як взагалі, які у вас настрої в вашому суді? Оптимістичні?
Ви знаєте, я все ще вірю, що парламент нас почує. Тому що з перших днів війни, навіть коли ось були дні, що ми не здійснювали судочинство, я особисто, публічно це кажу, відразу ж працювала в робочій групі по внесенню змін в процесуальні кодекси.
Мгм.
Нам ці зміни дуже необхідні. Нас підтримали міжнародні експерти. Але парламент поки що обмежився фразою, що ну якось же ж вони вижили, якось же ж вони працюють. І ось останні два дні казали, що ну ось не можна керуватися фразою «якось же ж вони працюють».
Мгм.
Зміни потрібні, тому що ми говоримо про те, що коли є і працюють суди, працює країна. В кожного свій фронт, у Збройних сил свій важливий фронт, але у нас теж надважливий обсяг роботи. Ми є тими, від кого люди очікують вчасного правосуддя. Пам'ятаєте, є така фраза англійська, яку, якщо перекласти, що ось це невчасне правосуддя, це як відсутність правосуддя. Це дуже важливо розуміти, що парламент мав би не тільки займатися ось цими важливими всіми питаннями, які вони, які стосуються змін до матеріального законодавства. Процес, він потребує адаптації до реалій сьогодення. Ну, я вам можу навіть такий простий приклад сказати, що ось в суді не було світла, немає генераторів. Але, ну, не будемо, давайте кривити душею. Ну, ось в кожного фактично є ноутбук, правда? Ну, є ось телефони, смартфони. Ну, ось, давайте ми в цьому більш продвинуті навіть, ніж інші колеги. І, і інтернет знайти можна. Ось яка перепона стояла у мене, як в суді, в інших колег, для того, щоб підписати документ? Це відсутність у нас можливості вносити ці дані і підписувати їх через електронний суд. Ну це ж, погодьтеся, це надумана проблема. Тому що якщо адвокати опанували, якщо ми декларації так вносимо, зміни в майновому стані вносимо, то яка е, логічна перепона?
Мгм. Мгм.
Її немає. Потрібно просто, щоб е, не було ось цих фраз «якось вони працюють». Ну ось якось вже не виходить, тому що це порушуються строки внесення цих рішень. І люди ж чекають на свою справу. А може комусь цей один день, він от принципово важливий. А може хтось всі свої плани мусив змінити від цього. І ще раз кажу, ми маємо бачити, що якщо Збройні сили так важко працюють, ну то давайте, щоб були ці зусилля і в парламенті для нас зроблені. Може вони важкі, може, може ми маємо ще щось додатково розтлумачити. Ми готові. А головне, щоб ці зміни були, щоб ми були готові до всіх викликів. Наш ворог підлий, підступний. Але ми сильні і розумні. І ось в мене, ну, знаєте, от це, це той випадок, коли я стільки місяців борюся за це і так ніби в глуху, в глуху стінку. Це вперше так. От знаєте, скільки було питань важких, різних, і ми якось ось всі разом. Тому, колеги-адвокати, просимо і вашої підтримки. Це для, ну, спільного блага всіх нас, щоб нас парламент почув, щоб ці зміни були. Ну, ще, ще є час навіть до Нового року. Ось щоб ми в Новий рік пішли, ну, більш готовими в процесуальному плані до будь-яких оцих, знаєте, підступних дій ворога. Тому тут маємо діяти спільно, разом, переконувати, що ось нам це потрібно, тому що правосуддя має безперервно відбуватися, але на законних підставах. Дякую.